Лауреатом цьогорічної Нобелівської премії у галузі медицини та фізіології став сімдесятиоднорічний японець, професор Токійського технологічного інституту Йосінорі Осумі.
The Nobel Assembly at Karolinska Institute has today decided to award the two thousand sixteen Nobel Prize in Physiology or Medicine to Yoshinori Ohsumi for his discoveries on mechanisms for autophagy.
Нобелівський комітет Каролінського інституту Стокгольма сьогодні ухвалив рішення вручити цьогорічну премію у галузі медицини та фізіології професору Осумі за його відкриття механізму автофагії.
Many human diseases.
Концепція явища автофагії виникла у шістдесяті роки, коли дослідники вперше побачили, що клітина здатна до самопоїдання, знищування своїх власних компонентів, огороджуючи їх мембраною та створюючи таким чином бульбашки, які потім переміщуються до відділення з переробки відходів – лізосом.
Through the removal of damaged proteins and organelles, autophagy promotes cell renewal.
Шляхом знищення пошкоджених органел автофагія забезпечує оновлення клітин. Водночас відсутність автофагії призводить до старіння клітин, численних захворювань, приміром Альцгеймера та цукрового діабету другого типу.
Failure of autophagy is therefore associated with cell aging and with many diseases of old age, such as Alzheimer's disease and type two diabetes.
Втім, автофагія може мати і небажані ефекти.
Finally, too much autophagy may have undesired effects. In cancer, as for example in cancer, where autophagy can promote the growth of tumor cells and the resistance to anti-cancer drugs.
Приміром, у хворого на рак автофагія може викликати збільшення кількості ракових клітин та їхню стійкість до хіміотерапії. Осумі розпочав серію експериментів на початку дев'яностих, використовуючи пекарські дріжджі, та довів, що подібний складний механізм відбувається і в людських клітинах.